Сьогодні Володимир Зеленський підписав указ, що надає сили рішенню Ради нацбезпеки і оборони. До переліку тих, кого позбавили державних нагород, потрапили 17 осіб, серед яких ціла група колишніх депутатів партії регіонів та ОПЗЖ, як от Юрій Бойко, Нестор Шуфрич, Олег Волошин та Євгеній Мураєв. І це ще не весь список новин із Банкової. Більше про події доби дивіться далі.
Новим керівником Національної академії сухопутних військ став бригадний генерал Роман Качур. Так вирішили військовослужбовці голосуванням застосунку «Армія Плюс». Полковник Роман Качур командував 55-ю окремою артилерійською бригадою. Із новопризначеним керівником академії та заступником Офісу президента Павлом Палісою сьогодні зустрівся Володимир Зеленський. Вони обговорили зміни в освіті, які мають враховувати реальний бойовий досвід. Роману Качуру доручили провести аудит роботи навчального закладу, кадрів і фінансування. Ще одного генерала, Геннадія Шаповалова, сьогодні призначили працювати із партнерами на військовій базі Вісбаден, що в Німеччині. Там створено нове командування НАТО для координації безпекової допомоги та тренування для України. Кінець війни на Близькому Сході. Ізраїль офіційно оголосив про перемир'я у секторі Гази. Увесь світ завмер в очікуванні припинення вогню о 8:30 ранку. Однак його відклали, бо Хамас не надав вчасно список із трьох заручниць, яких мали сьогодні звільнити. Утім, по обіді це таки відбулося. Звільнення заручників – це лише перший етап припинення війни, який триватиме 6 тижнів. Далі, як повідомив Джозеф Байден, Ізраїль та Хамас мають домовитися про умови повного припинення війни. На третьому ж етапі до Ізраїлю повернуть решту заручників, а сторони обговорять відбудову Гази. Вибачте, Тік-Ток наразі недоступний. Таке повідомлення від сьогодні отримують мільйони користувачів соцмережі у Сполучених Штатах. Китайську соцмережу заборонив Верховний суд Сполучених Штатів цієї п'ятниці після розгляду апеляції власників додатку. Однак у повідомленні своїм американським користувачам розробники написали, що сподіваються на Трампа, який може відновити роботу застосунку, щойно офіційно вступить на посаду. Заборону Тіктоку також активно обговорюють і в Євросоюзі, і в Україні. Особливо після того, як в Румунії Тік-Ток став джерелом поширення дезінформації і втручання у вибори президента.